Всіх вітаю. Сьогодні пройшло 3 місяці після пересадки волосся. Я приїхав в свою клініку Hello.
Hello.
Hair Kyiv Global Medical. І зараз будемо мені робити плазму. Я вам зараз покажу, який результат. Це от команда з Туреччини, до речі. Це мама.
Мама, спасибо.
Мама волос. У нас все нормально, це хорошо.
Gerek kalmadı vallahi vallahi. Tamam mı?
Tamam.
Центрифуга відпрацювала. Це турецькі лікарі, це турецька, в принципі, команда.
Uzamaya devam ediyor.
Так, волосся починає проростати. У вас на фронтальній зоні буде збільшувати щільність. Ну, тобто зараз тільки початок.
Угу. Насправді процедурка не є болісною. Типу, ти можеш улибатися, займатися своїми ахуєть, піздець, блядь, справами, <laughs> думати про відпочинок, про природу. Такой боулінг зараз буде, як арбузи вибираєте, знаєте, на ринках.
Düzenli olarak da saçıyla şu şekilde oynasın, tamam mı? Sürekli.
І можна так робити собі масаж.
Угу. Прям хорошо, да?
Так.
Друзі, ми зробили мені плазму, прокололи. От ви можете подивитись на зону, де було пересадження волосечка. Прокололи і тім'ячко, прокололи повністю тут все, щоб живились волоски. Лікар мені сказав, що гарний результат, що 5 місяців воно буде згущатись і буде ще становитись гуще, гуще і гуще. Але ви бачите, скільки вже відросло, і це просто нереально круто. Тут також донорську зону теж плазмочкою прокололи. В принципі, терпима процедура. Я в захваті, задоволений, дякую професіоналам, бо це просто мрія мого життя. Мати красиві волоси.